На восьме червня дозріває черешня Сільвія. У двадцять третьому році було в кінці червня, цього року все йде швидше. Правда, ще не достигла добре. Коли буде чорна, тоді вона вже солодка і смачна. І сигнальні плоди дачниця. Дачниця вже пристигла і солодка. І ще одне присадибна. Теж сигнальні плоди. Теж вже достиглі і солодкі. На даний час навіть смачніші, ніж Сільвія. І тут ще одна прививка крону вишні, дачниця. Ще чуть зеленкувата. Вишня теж вже достигла.